Добрий день. Хочу вас дещо спитатися, хлопці. А якщо б я дав можливість вам проїхатися на візку, ви б погодилися?
В інший час би можна було, але ми зараз на волейбол спішимо.
А, зрозуміло, дякую. А хочу вас дещо спитати.
Так.
А якби я дав можливість проїхатися на візку, погодилися би чи ні?
Погодився, але просто часу зараз немає.
А.
Я спішу трошки на автобус.
Зрозуміло. Добрий день. А хочу дещо спитати. А якби я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися? То чому? Щоб ви подивилися, наприклад, як це спробувати.
Не знаю, та колись любив, але зараз не дуже люблю.
Чи могли б спробувати? Як кажете? А чому? Ну, як скажете. Дякую. Вибачайте, що потурбував. Добрий день.
Добрий день.
А хочу вас дещо спитати. А якщо б я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися чи ні?
Ну, я не знаю, вам стояти.
Та я от можу навіть присісти.
Ні, дякую, не треба.
Чому?
Лавка мокра.
Та то таке.
Ні, не треба.
Ні? То вибачайте, що потурбував.
Добре.
Добрий день. А хочу вас дещо спитати. А якби я вам дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися? А? Чому?
Соціальний експеримент.
Ну, можна і так сказати. Вибачайте, що потурбував.